Софія, і так, в чому тобі зараз пощастить? Буду викладати дві карти, боже, ну пощастить, ви бачите, в нас щастя, ви знаєте, якесь, ну дивіться, вежа, да? Вежа, в чому пощастить? Тут про зміни, розумієте, про щось таке нове, можливо, це буде. Не, не обов'язково вежа завжди як розруха, розумієте? То, скоріш за все, ви можете так сприймати, да? Коли людина а, втрачає не, неулюблену роботу, вона каже, Боже, Боже, що мені тепер робити? Та радій, що в тебе воля е, з'явилася, да, йди, шукай щось далі. Тож тут про якісь нові зміни, котрі можуть раптово увірватися в ваше життя. А рицар Пентаклів в такій позиції, він каже про, знову таки, да, вашу апатію, ви будете боятися змін, ви будете думати, ну, все, зупинка у всіх сферах, все пропало, замість того, щоб радіти і шукати двері інші.